Різдво справді великий день. Бог увійшов у світ. Ми не завжди розуміємо до кінця глибини цієї події. Ми звикли до співу колядок, до різдвяного вітання «Христос рождається, славімо Його».
У святих отців є така думка. Христос може 1000 разів народжуватися, але це не стосується і обходить тебе, якщо Він хоча б один разочок не народиться в твоїй душі, не народиться в тебе особисто. Ось чому, вітаючись, ми не кажемо «Христос родився», а кажемо «Христос рождається». Рождається неперестанно у наших душах, у наших справах. І ми маємо це знати.
Тож нехай колядки, вистава стануть нам допомогою в зрозумінні суті цієї незвичайної події. За словами святого Афанасія Великого, Бог став людиною, щоб людина стала Богом, обожилася, щоб усе, що в нас є, було пронизано світлом благодаті, духом милосердя.
Отож, дивимось нашу виставу.
Одного разу маленьку дівчинку Марійку прийняли за ангела. А було це так.
Сестричко, а ми будемо вечеряти?
Майте терпіння, ось з'явилася на небі перша різдвяна зірка, і всі родини зберуться на святу вечерю.
А чому святу?
Тому що сьогодні різдвяний вечір. Ось послухайте, я вам почитаю.
Мамочко, я хочу їсти.
І я хочу, дай сухар. Тихенько, ідіть пограйтеся.
А чим нам гратися, якщо у нас немає іграшок? Я хочу гратися. У мене болить живот.
Ходімо, я тебе положу у ліжечко, ти заснеш і їсточки не хотітиметься. Я теж хочу їсточки, але у нас немає нічогісінького. І ти, братику, лягай, коли спатимеш, менше хочеться їсти. Мамочко, не плач, не журися так.
Ой, донечко, донечко, спасибі тобі, моя дитино. Що ж нам робити? Як нам жити? Як помер тато, злидні зайшли в хату. Важко мені, донечко, ой, як важко. Пішла б я за ним, та на кого вас полишу? Як ви, сиротами, жити будете?
Мамочко, не кажи так, бо в мене сердечко коле. Давай я тобі допоможу.
Чим ти мені, рідна, допоможеш? Сьогодні різдвяний вечір, а у нас ні сухарика, ні лушпиночки нема. Але я не дам вам померти з голоду. Я піду просити милостиню. Сором то який простягати руку для милостині. Але я ваша мати, я не дам вам померти з голоду.
Мамочко, мамочко, ріднесенька, куди ж ти підеш? На вулиці такий холод, а в тебе й черевичків нема, і пальто таке старе, тонке, і ти така хвора.
Нічого, доцю, аби тільки осмілилася руку простягнути до людей. Так страшно мені це робити, так страшно. А люди, вони добрі, не дадуть пропасти з голоду. Залишайся, Оленко, за старшеньку, а я піду.
Боже, бережи нашу матінку, не дай нам, Боже, померти з голоду. Спаси і сохрани нас, Боже.
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи Нас во искушение, но избави нас от лукавого. Аминь.
Подайте Христа ради, подайте Христа ради.
Чекай, давай зробимо так. Я забіжу в магазин, куплю дітям різдвяні подарунки, а ти піди в продуктовий, накупи їм цукерок, тістечок, шоколадок.
Добре, зустрінемося вдома.
А люди проходять та й проходять мимо, і байдуже їм до чужого горя.
Марійко, це все тобі. Ти заслужила ці різдвяні подарунки. Ти ходила до церкви, добре навчалася, була слухняною. Це все тобі, доню.
Ой, таточку, цікаво, що там?
Ні-ні, побачиш це все увечері, коли на небі з'явиться різдвяна зірка.
Дякую тобі, таточку. Я так чекала цих подарунків. Дякую, ріднесенький.
Я люблю тебе, моє сонечко, а зараз гайда за ялинкою. Що це за Різдво без ялинки?
Татусику, тільки ялиночку купимо за мої гроші. Поглянь, скільки я зекономила.
О, та тут вистачить і не на одну ялинку. Я згоден. Пішли.
Подайте Христа ради, подайте Христа ради.
Тьотю, у вас горе? Ви плачете?
Так, дитинко, горе.
У вас немає діток.
У мене троє діточок, таких як ти.
А де їхній тато?
Помер.
І ви через це плачете?
Ні-ні, дитинко.
Тоді чому?
Після смерті чоловіка я важко працювала, надірвала своє здоров'я. Зараз я нікому не потрібна, не можу влаштуватися на роботу.
Гроші закінчились. Дітям немає чого їсти. Вони голодують.
Марійко, іди вибирай ялинку.
Біжи, дитинко, до татка. Він дуже тебе любить. Бережи його і будь щаслива, маленьке ангелятко.
Марійко, іди.
Іду, іду. Тьотю, ось мої гроші. Це я їх зекономила. Хотіла купити величезну ялинку, та я обійдуся й маленькою. Візьміть, будь ласка, та купіть своїм діточкам їсти.
Ні-ні, дитинко, не треба.
Я вас дуже прошу, візьміть, ви ж уже замерзли. То хіба ялинка дорожча за дітей? Візьміть, будь ласка.
Дякую тобі, дитино. Важко мені брати ці гроші та ще з дитячих рук.
Не треба, тьотю, не плачте.
Хай тебе Бог береже, ангелятко.
Передавайте привіт вашим діткам від мене. А ви далеко живете?
Он у тому будинку.
То ми сусіди. Наш будинок майже поруч. Може, ще зустрінемося. На все добре.
Спаси, Господи, тебе.
Мамочко, жива, здорова. Я так за тебе хвилювалася. Ніженьки померзли.
Нічого, доцю. Ходіть, мої ластів'ятенька, сюди. Подивіться, скільки я вам всього принесла.
Мамочко, хто тобі стільки дав?
Одне добре ангелятко.
Мамочко, а правда, що в різдвяну ніч Бог посилає дітям ангела, і той приносить їм багато-багато подарунків?
І я чув багато-багато і різних різних.
Так, правда, але ангел приходить тільки до тих дітей, хто всім серцем вірить в Бога і від усієї душі молиться йому.
А я всім серцем вірю в Бога і від усієї душі молюся.
І я також. Хай він пошле нам свого ангела.
Хто б це міг бути? Що за гість?
З Різдвом Христовим! Це вам!
І ялиночка вам, радійте, будьте щасливими. А це невеличка допомога вам. Не соромтеся, звертайтеся, ми ж всі люди.
Дуже дякую.
Мало не забув, нашим знайомим потрібна няня. Чи підходить вам така робота?
Звичайно.
Тоді завтра я вас з ними познайомлю.
Дякую вам, добрі люди.
Марійко, а нам же час іти додому.
До побачення, друзі!
До побачення!
Мамочко, це був ангел.
Так, як добре, що є такі ангели на землі. Дякую тобі, Боже, за все. А зараз час заколядувати.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Сьогодні день чудовий, спів ангелів ми чуємо, святе Різдво Христове сьогодні ми святкуємо.
Всім людям сповіщаєм, що в небо шлях відкрився. Радійте і вітайтесь, Син Божий народився.
Христос народився, засяяла радість на цілий світ. Прийміть від нас ви в ці хвилини щирий привіт, привіт сердечний і побажання Господніх ласк.
Хай Божа воля з Божого трону зійде на вас, на вашу родину, на цей святий дім. Христос рождається, Його ми славім.
Тому така радість в очах наших сяє, що вся Україна колядки співає, не тільки Україна, весь світ звеселився, що в яслах на сіні Христос народився.
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила, бо зійшла зірниця Божого дитяти усім людям своїм благословення дати.
Віншуємо вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини і кожної години Бог благословляє вас, а зло хай згине.
Разом колядуємо, весело співаємо і Рождественського Ісуса повік прославляємо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели людям торжество віщують. Христос родився, Бога воплотився, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Віфлеємі дивна
Новина. Діва Марія, Діва Марія породила сина. Христос родився, Бога воплотився, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос рождається! Славімо Його!